Всіх вітаю на своєму каналі. Хто до мене приєднався за цей час, хто мене підтримує, я вам дуже і дуже вдячна. Сьогодні я вас запрошую на прогулянку містом. Весною Ужгород дивовижний. І не тільки тому, що в нас цвітуть магнолії, сакури, а тому, що настрій міста інакший. Це в повітрі, це на кожному кроці відчувається. Ще раз дякую за підтримку, за ваші відгуки, ті, хто підписалися. Мені це дуже і дуже важливо. Ужгород надихає не тільки мене, але й таких творчих людей, як художники, тому що він і мальовничий, і молодий, і з дуже великою енергетикою. І якщо ви ще не побували тут, звичайно, я вас сюди запрошую. Багато дійств проходить саме на цій площі театральній. Локація з сакурами до себе зазиває багато людей. Тут проходять не тільки фотосесії, але і інші події. Цьогоріч в Ужгороді було висаджено біля 40 тисяч тюльпанів. Вони створили неймовірну красу в місті.
4, 3, 2,
Ну і як без забігів?
Move, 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 move!
Це початок. А отут я вам показую на Слов'янській набережній, як вони, спортсмени, справилися з тим завданням, яке було на них положено. Такий дощ з пелюстків сакури. Я впевнена, що вам сподобалась наша прогулянка. Дуже багато гостей, і вони відвідують замок. Багато що запропоновано. І для дітлахів є певні розваження. Є на що подивитися і дорослим, і дітям. Ужгород спортивний.
Давайте по тротуару стараємось не їхати, або якщо їхати, то обережно.
Не знаю, чи ви відчули настрій міста,
Сьогодні нам віддали центральну частину дороги, нам віддали поліцейських, яких нас з вами супроводять.
але я всіх-всіх запрошую не тільки прогулятися зі мною, але відвідати саме такий символічний чемодан-валіза вас зустріне на вокзалі в Ужгороді.
Давайте по тротуару стараємося якось їхати.
Іграшка, як завжди. А з вами була Вікторія. Миру, добра, процвітання!